Чи ти розійдешся зі мною, якщо...
Чи ти розійдешся зі мною, якщо...
Чи розійдешся ти зі мною, якщо я тебе вночі побрию на лисо?
Ні. Е, та ну, волоси ще відростуть, знаєш.
А чи?
Чи розійдешся ти зі мною, якщо в мене буде дуже багато тату на обличчі?
Ну, якщо це буде гарно виглядати, то ні, не розійдусь. Чи розійдешся ти зі мною, якщо я розіб'ю твою машину?
Ні, ні. Ну, Теслу невозможно разбить, вона сама зупиниться, блін. Ти б не сіла просто за руль.
Ти мені сам пропонуєш, щоб я сідала і вчилась.
Чи розійдешся ти зі мною, якщо я перестану дарувати тобі подарунки?
Ні.
Ну, от на восьме березня, день народження, вообще, от без подарунків.
Ну дивись, якщо це буде <laughs> якась в тебе фінансова проблема, то звичайно, що ні.
Ні, ну просто от.
А якщо ти не будеш хотіти, то я тобі просто, ну, типу, скажу, це якось трошки не альо. Ну, але в будь-якому випадку ми можемо домовитись, просто один одному нічого не дарувати. Чи розійдемось ми, якщо я візьму аскезу і не буду митися цілий рік?
Що ти за аскеза така? Будеш ти ходить вонять, да, цілий рік?
З слова.
Ну, типа, через рік би, типа, знову почали.
Ну, типу того.
Ми б просто взяли паузу на твою аскезу відносно, <laughs> і потім ми знову почали зустрічатися. Чи розійдемось ми з тобою, якщо в мене з'явиться найкраща подружка?
Ну, я думаю, швидше вона в тебе пропаде, ніж ми розійдемось.
Розійдемось ми, якщо я пойду з пацанами в клуб і цілу ніч тобі просто тупо не буду відповідати.
Та не розійдемось. Потім би моралі прочитала, підняла би камери в тому клубі. А, і все. А якщо там би було все чітко, то би не розійшлися, просто би, ну, получив би.
Все?
Так, все, я вже обідала.
А, а,